Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Вітаю, церкво! Ласкаво просимо до Дому Божого, де зберігається вся мудрість та знання. Амінь. Щоразу, коли ми приходимо до Дому Божого, ми очікуємо почути мудрість. Мудрість, якої немає у світі. Хто кращий, ніж наш Бог? Амінь. Він розповідає нам, як діяти в житті. Слава Богу! Біблія – це як інструкція від виробника. Амінь. Щоразу, коли ми приходимо до Слова Божого і чуємо Його, ми отримуємо Божі вказівки для нашого життя. Якщо ми виконуємо ці вказівки, все йде добре, квітне. Коли щось трапляється з приладом, який ви купили, ви звертаєтеся до інструкції і намагаєтеся зрозуміти, що трапилось. Амінь. Боже Слово дано нам для нашої користі. Бог не написав Біблію для своєї користі. Повірте, він і без цього успішний. Слава Господу! Боже Слово, Слово Рема, йде до вас у свій час, життя і сила. Слава Господу! Я відчуваю помазання Святого Духа. Ми зробимо сьогодні щось незвичайне. Я буду відповідати на запитання від людей, які були в них на серці, особливо в цей час. Дух Святий робить наголос на цьому в цей час. Іноді під час недільної проповіді я не встигаю розглянути все детально за 60-70 хвилин.
All right, around that time to cover everything exhaustively.
І от у таких сесіях ми будемо приділяти час для розгляду всього того, що Бог має для нас
Take our time to break down things that God has for us,
у своєму слові в цей час.
season during this time.
Амінь.
So we believe
Ми віримо, що коли ви почнете слідувати економіці благодаті, станете учнем Божої благодаті, учнем Нового Завіту, то знайдете істини, які звільнять вас.
student become a student of the new covenant, you'll discover free. Actually,
Насправді це і є визначення учня, чи не так?
disciple, when Jesus
Говорячи про учнівство, Ісус сказав: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить».
says, my and the truth free.
Амінь.
If you're a student of God's word,
Якщо ви не є учнем Божого Слова, то істина не зробить вас вільними.
student,
Вам потрібно стати учнем.
until you then,
Тоді істина зробить вас вільними. Амінь.
so we are here to be students.
Ми тут, щоб бути учнями. Церкву я повторюю знов. Ми завжди будемо учнями. Ми учні Божої благодаті на все життя.
Amen. So,
А зараз ми поглянемо на перше запитання. Слава Богу! Я завжди хочу поділитися багато чим.
okay, overflow.
Я завжди несу надлишок. Я готую більше віршів, ніж встигаю поділитися за годину. І завжди залишається надлишок, який я не встиг передати.
And there's verses that I
Хочу читати з першого послання до Коринтян, 4 розділу.
4. It says,
Там говориться, бо хоч, це говорить Павло, він говорить це духом, бо хоч би ви мали 10 тисяч наставників у Христі,
and for in Christ. Yet,
та отців небагато.
for in Christ
А я вас породив духовно у Христі Ісусі через Євангелію. Чи звернули ви увагу на те, що апостол Павло, як я казав у неділю, робить наголос на батьківстві та синівстві? Амінь. Усі ми сини Божі. Проте ми не часто чуємо про духовне батьківство. Павло тут чітко говорить, що може бути 10 тисяч рабинів, 10 тисяч учителів. Але вчення – це інше. Ми більше не під принципом учень та рабин. Пан і учень. Ви можете бути учнем рабина і водночас не бути близьким з ним. Це можливо. Амінь.
But when you are
Проте, коли ви син батька, це кров і плоть.
in blood, this family, you feel loved, you feel intimacy.
Сім'я. Ви відчуваєте любов. Відчуваєте близькість. Зверніть увагу, що Павло говорить, бо хоч би ви мали 10 тисяч наставників у Христі, та отців небагато.
You have many fathers. Many of them are Jewish background.
Багато хто з них мали юдейське коріння, навіть у Коринті.
They come background and
Вони розуміли концепцію рабина та учня.
rabbi, disciple,
Так? Учителя та учня.
student.
Однак вони не розуміли концепції батька й сина.
And most of our problems
Більшість наших проблем
is actually in the area of orphan spirit.
пов'язана з духом образи.
You know, we have, and yet
У нас є отець, але ми живемо думаючи, що про нас не піклуються, що за нами не доглядають, що нас не люблять.
we are not loved.
Багато хто страждає від духу образи. Ось чому Ісус прийшов, щоб відкрити ім'я Отець.
But in demonstration,
Проте в певному сенсі лідери також мають бути батьками.
fathers over their, you can call them, Holy Spirit has chosen the word
Над своїми учнями, якщо хочете. Однак Дух Святий обрав інше слово.
here at all,
Ми бачимо це у всіх богонатхненних випадках.
in the New Testament. It ends
Ми бачимо це в книзі Дій.
because in
Чому? У Діях 11 розділі бачимо, що Дух Святий змінив слово «учні» на «християни».
Christians.
І коли ми говоримо, що ми християни, ми маємо на увазі, що ми учні. Не всі християни є учнями.
It's not all,
Амінь.
but this idea of discipleship
Однак ця ідея учнівства як чогось вищого за християнство покликана принизити той факт, що ви є християнином.
than just being a Christian, and to put
Вона ставить титул «християнин» нижче за рівень учня.
kind of
Він християнин, але він не учень.
or Christian, be a Christian disciple, but more than
Ні, не можна бути християнином і не бути учнем. Але передусім ви син, який вчиться.
student,
Так?
and stop having this
Досить думати, що рівень учня – це якийсь вищий рівень.
higher level. There were disciples,
Бо в Ісуса були неспасенні учні.
they were not saved.
Амінь.
Amen.
Юда не був спасенний. Ви можете бути неспасенним учнем, однак ви не можете бути сином Божим і не бути спасенним.
If you are a son,
Як людина стає сином Божим? Вона народжується згори. Ви народжуєтеся згори, щоб бути сином.
son always wants to,
Амінь. Син завжди хоче вчитися в батька.
but he does not
Але він не вчиться як учень рабина.
and a pupil, not like a master
Амінь. Не як господар та учень.
disciple.
Він вчиться в дусі родини. Він вчиться, дивлячись на батька. Він вчиться, отримуючи любов. Він вчиться, коли бачить серце батька.
So
Я вірю в учнівство, але тільки таке, про яке говориться в Писанні. Амінь.
but more than that,
Як я вже казав того тижня, коли розповідав про звернення Павла до Тимофія, він звертався до нього як до вірного сина у вірі, як улюбленого сина.
Timothy, son.
Амінь.
He could have said,
Він міг сказати «мій учень Тимофій».
Timothy, never once
Та жодного разу у посланнях до церкви, натхнених духом, ми не бачимо слово «учні».
the church used again. So the question is,
Питання в тому, як нам зростати у синівстві.
now, first we need to understand,
По-перше, маємо зрозуміти, про яке синівство говорить Бог. Якщо ми зрозуміємо це, то дуже зрадіємо.
because when
Бо коли Павло отримав це відкриття, він почав писати про нього у посланнях до римлян, Галатів.
he wrote Romans as well as also in Galatians, he would expound it like
Він звертався до юдеїв, бо вони розуміли це.
people because they understood
Він каже, коли ми були під законом, ми були непіос, немовлятами.
the law. So under
Під законом вони були немовлятами. А потім він говорить, але коли прийшла віра, слово «віра» завжди означає виправдання вірою.
before faith, the word faith, by
Інакше кажучи, це благодать. До того, як благодать прийшла через Ісуса Христа, закон був даний через слугу Мойсея, а благодать дає син.
before grace was
Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа.
Moses. So,
Павло каже, коли ми були під законом, ми були немовлятами, непіос грецькою. Та після того, як прийшла віра, ми більше не немовлята, тепер ми хуїос.
but he says, now,
Амінь.
so the law was our
Отже, закон був нашим виховником до Христа.
Christ. Amen.
Амінь.
So now we are in Christ.
Тепер ми в Христі.
We are now that now.
Тепер ми сини. Він говорить, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса.
So you study the word huios, Greek.
Ми вивчали слово «сини». Це слово хуїос грецькою.
Now huios, baby, is not a boy.
Хуїос – це не немовля. Не маленьке дитя.
It is not,
Це не той, кого називають малою дитиною.
it is grown with rights, titles.
Це доросла людина, яка має права та титули. Амінь.
It speaks.
Це слово говорить про честь.
Now, the Jews
Загалом Бог дивиться на юдеїв як на немовлят.
saw them
Вони не могли успадкувати всього, що Бог дав для них.
all the
Вони були під законом. А поки ти під законом, ти непіос, немовля.
law, you nepios.
Ви можете знайти все це у 3 та 4 розділах послання до Галатів.
This you find, and then
Однак він говорить, що після того, як прийшла віра, ми вже не під законом.
law
Христос прийшов, щоб ми стали синами Божими через віру в Ісуса Христа.
that we might be Jesus Christ, that we
Щоб ми стали ким? Хуїос, дорослими синами, які мають гідність від цих відносин.
amen.
Амінь.
So here we go.
Ми маємо закон.
Law, under the law, nation, actually,
За законом юдеї, Ізраїль загалом, Був немовлям в Божих очах. Коли прийшла благодать, усі вони перейшли до синівства. Це ніяк не пов'язано з духовним ростом. Усі ми зростаємо духовно. Так, я торкнувся цього питання трохи згодом, але тут говориться про ваше положення. У Божих очах ви син, дорослий син. Як ми зростаємо в нашому синівстві?
By being aware,
По-перше, розуміючи, що ми сини. Ми зростаємо у свідомості цього факту.
So Christian,
Християнське зростання – це зростання у вірі. Амінь. Бог має відкривати вам ще більше речей, у які ви маєте вірити. Я хочу сказати вам, що часто справа не в тім, що ви робите, а в тім, у що ви вірите. Це впливає на те, що ви робите. Якщо ви вірите в неправильні речі, ваші дії стають неправильними. Амінь. Я написав книжку на цю тему. Вона називається «Сила правильної віри». Вона базується на тому, що Бог сказав мені: якщо віритимеш правильно, то й житимеш правильно. Ми фокусуємося на тому, щоб учиняти правильно, проте Новий Завіт фокусується на правильній вірі. Як вірити правильно? Вас потрібно навчити. Так? Вас потрібно навчити. Можете називати це наставництвом чи як завгодно, але ваше уявлення про наставництво має базуватися на Новому Завіті. Амінь. Фактично ви маєте стати учнем, учнем Божої благодаті, учнем Нового Завіту. Насправді часто ми зростаємо, коли забуваємо деякі речі. Ми забуваємо те, чого навчилися у світі. Ми забуваємо те, що почули від наших родичів та друзів. Ми забуваємо багато чого, щоб не бути такими, як світ. Ми забуваємо шляхи світу і вивчаємо шляхи Божі. Амінь. Ви маєте знати, що ви зростаєте у Господі. Як мені дізнатися, що я зростаю в Господі? Ви знаєте, що ви зростаєте у Господі, коли розумієте, що вам є ще багато часу чому повчитися. Коли ви кажете, мені ще так багато треба вивчити. Коли люди кажуть, я знаю, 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 ти кажеш їм щось. Ви зустрічалися з такими людьми? Я не маю на увазі вашу дружину. Ти кажеш щось комусь, а вони відповідають. Знаю, знаю, знаю. Знаєш, порівняйте це з жінкою біля колодязя. Це два розділи, які йдуть поруч, так? Євангеліє від Івана, 3 та 4 розділи. Жінка біля криниці в 4 розділі і Нікодим в 3, так? Нікодим каже, знаємо ми, що прийшов ти від Бога. Жінка нічого не знала. Господь відкрив їй, ким він був. Амінь. Ким вона назвала його? Юдеєм, паном. А потім вона сказала, ти пророк. А потім зайшла мова про Месію. Ісус каже їй, це я. Аж до Месії.
Так? А Нікодим сказав йому: «Ми знаємо, що ти вчитель від Бога». А Ісус відповів йому: «Тобі потрібно народитися згори». Він не сказав цього жінці, яка мала 5 чоловіків і в той момент жила в перелюбі. Він не казав їй: «Тобі потрібно народитися згори». Чи потрібно їй було народитися згори? Так, але зверніть увагу на те, як Ісус поводився з різними людьми. Якщо у вас є гординя, Він зніме вашу самоправедність та гординю. Проте, якщо ви прийдете до Нього зі смиренням, Він просто буде наповняти вас. Амінь. З усіх термінів та імен Бога в Біблії, а їх багато у Старому Завіті, це все імена на івриті.
And all the in the Bible, and we know the Testament, right, of Hebrew,
Я маю на увазі такі імена, як Яхве.
we have
Яхве говорить про Бога, який дотримується завіту.
the one who is
Він той, хто вчора, сьогодні і завтра незмінний, хто є, був і гряде.
forever, who was to come.
Це Яхве.
Then we El the God who is
Далі йде Ель-Шадай. Ель-Шадай – це Бог, якого більш ніж достатньо.
the,
Це ім'я пов'язане з ідеєю забезпечення всім.
and we also have when
Також є Ель-Еліон. Коли Авраам зустрівся з Мелхиседеком, благословіння було в ім'я Ель-Еліону, Бога Всевишнього.
the blessing beyond the I, and because the emphasis
Тут робиться наголос на Бозі Всевишньому.
at that time
У ті часи в них були різні уявлення про богів.
of gods and all that,
Мелхиседек хотів, щоб всі знали: я представляю Бога Всевишнього.
and it's
Бог Всевишній благословляє тебе, Аврааме.
possess earth.
Він володіє небом та землею. А тепер він благословляє тебе. Хай буде благословений Авраам від Бога Всевишнього.
Blessed. All these are
Усі ці терміни
that shows
показують нам різні аспекти та характеристики одного Бога.
God. Okay.
Так? А в Новому Завіті Ісус каже: «Я прийшов, щоб відкрити ім'я». Він каже в Івана 17 розділі: «Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав.
I have many to the man who out of the world.
Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово».
Me. Now what that
Як гадаєте, яке ім'я Ісус явив учням?
disciples,
Вони були знайомі з Яхве, вони були знайомі з Адонаєм, з Ель-Шадаєм.
they are familiar with I because
Це були імена Божі у Старому Завіті.
Testament, but Father
Однак Ісус прийшов, щоб відкрити ім'я Отець.
revealed. And
Ісус завжди звертався до Бога як до Отця, Батька. Лише на хресті Він звернувся до Нього як до Бога, щоб показати, що на Голгофі здійснився божественний обмін.
divine
Зверніть увагу на це. «Я ім'я Твоє виявив людям».
way,
А тепер погляньте на останній вірш у його первосвященицькій молитві.
I have your name declares
Він говорить Отцю: «Я ж ім'я Твоє їм об'явив», коли він явив ім'я Отця учням.
the love with which you love, that you love may be in them.
Любов, що ти нею мене полюбив, була в них.
So the
Ісус каже: ваш Отець годує вас.
Feeds them, your
Ваш Отець знає ваші потреби ще до того, як ви попросите. Ваш Отець. І та любов, якою Отець полюбив Ісуса, буде в них. Хіба це не дивовижно?
maybe
Можливо, ми бачимо нестачу любові або усвідомлення любові, тому що ми маємо любити один одного, так як Христос полюбив нас.
even love another as
Можливо, ми не усвідомлюємо любові Отця до нас, любові Господа до нас. Ось чому ми неохоче любимо і прощаємо. І лише коли нас люблять, ми любимо.
Amen?
Ми любимо, бо Він перший полюбив нас.
So Jesus said
Ісус каже, що Його постійне проголошення любові Отця будує їх у любові Божій.
of the name of the Father, them in the love of God.
Отже, якщо Бог Отець, то ми сини. Це говорить про захист. Бог каже, що в нас є захист. Мені здається, що ми маємо дедалі більше учити наших людей про Отця, про те, хто такий Отець. У книзі Об'явлення говориться про останні часи, про мітку звіря і все таке інше. І ангел говорить: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. Що це означає? Що на землю прийде шкода, вона зачепить моря та дерева, так? Однак нічого з цього не буде пошкоджене, аж поки не будуть покладені печатки рабам Бога на їхні чола. Що це за печатка? Печатка – це захист. І де вона? На чолі. Що знаходиться на чолі? Та ж книга Об'явлення говорить нам далі. І я глянув, і ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, що мають ім'я його і ім'я Отця його написане на своїх чолах.
Their father's name.
Ім'я Отця написане на своїх чолах.
So the mark of the beast is taken
Отже, є мітка звіря. Знаєте, де вона тоді буде? На чолі та на руці. Це прославлення людини.
man's
Її розуму. Чоло говорить про вихваляння інтелектом людини. Рука людини говорить про її зусилля. Зверніть увагу, що для цих людей, для 144 тисяч слуг Божих, по 12 тисяч з кожного племені. Зверніть увагу, що в цих слуг немає нічого на руці, вони не вихваляються своїми справами.
Everything is on
Усе на чолі. Який у них менталітет? Що в них на чолі? Ім'я Отця. Зверніть увагу на те, що шкоди не буде, аж поки не буде печатки на чолі.
their seal that protects them.
А що це за печатка, яка оберігає їх? Коли прийде шкода, зло, темрява, хвороба, і побачать ім'я на чолі, то не зможе зашкодити їм.
When plague comes, on the hurt them.
Це говорить про менталітет Отця.
Mentality.
Амінь. Коли ми приходимо до Бога, нам легко втратити це синівство. Це як старший брат в історії про блудного сина. Амінь. Він був сином, був хуйос, але він втратив це відчуття. Чому? Він був зайнятим тим, що прославляв свої діла. Я виконував твої заповіді, працював для тебе всі ці роки, а ти ніколи не давав мені. Його погляд на батька відповідає не відносинам батька та сина, а відносинам пана та слуги.
Servant.
Я зробив, і тепер ти маєш дати мені платню. Повинен. Я розчаруюсь, якщо ти не зробиш цього. Бачите? Однак батько каже: усе, що я маю, твоє. Проте він не міг успадкувати цього. Чому? Я покажу вам секрет. Зараз я поділюся з вами віршем з Єремії. Бог поставив це запитання народу Божому. І я був подумав, як поставлю тебе я посеред синів?
And give you a beautiful
І дам тобі край пожаданий, найкращу спадщину народів.
of nations.
Бог каже, я хочу, щоб ти жив у приємному краї, у найкращій спадщині. У порівнянні з іншими народами, у вас буде найкраща спадщина. Як мені поставити вас туди? А далі Бог сам відповідає на своє питання. І я думав, ви будете звати мене мій отче, і не відвернетеся ви від мене. Оце так. Якось я читав цей вірш, це вірш зі Старого Завіту. Єремія пророкував також про Новий Завіт, про наші дні та часи. Він мав на увазі Новий Завіт. Він також пророкував про це. Бог питає, як мені зробити так, щоб ви успадкували свій спадок. У той час їхнім спадком була приємна земля, у якій тече молоко та мед. Як мені зробити так, щоб ви насолоджувалися цим чудовим спадком? Ви будете звати мене мій отче, і не відвернетеся ви від мене. Інакше кажучи, тут йдеться про синівство. Синівство пов'язане зі спадком. Що більше ми говоримо про синівство, то більше можуть отримати люди. Їм легко приймати. І навіть якщо ви син, ви не можете приймати у дусі рабства, у дусі рабського страху. Ось чому в посланні до римлян 8 розділі говориться: «Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, рабського страху, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва, Отче. Амінь». Що більше ви говорите «Отче», що ви відчуваєте? Ви відчуваєте, що ви син. Амінь. І коли ви усвідомлюєте, що ви син, ви отримуєте спадок без жодних зусиль. Замисліться над цим. Отець так сильно любить вас, що віддав вам свого сина. Друзі, Бог не був зобов'язаний віддавати свого сина. Але Бог зробив вибір віддати свого сина. Що мотивувало Бога віддати свого сина? Перш ніж поговорити про це, я маю визначити дещо. Ви повинні знати, що Отець любить сина. Отець любить сина всім серцем. Коли Ісус вийшов з Йордану, Отець відкрив небо над ним і сказав: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Однак Він віддав свого сина за вас. Про що це говорить вам? Він любить вас. Він віддав сина, якого любить. Ви не зрозумієте, як сильно вас люблять, аж поки не дізнаєтеся, як сильно Бог любить свого сина, бо Він віддав свого сина за вас. Оце так. Він віддав свого сина за вас. Біблія говорить: той же, хто сина свого не пожалів, але віддав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього?
Дехто з вас ніколи не молився про те, щоб прийняти Ісуса Христа, найбільший дарунок Божий. Це можливість для вас. Я хочу, щоб ви помолилися зараз зі мною, де ви не були. Скажіть: Небесний Отче, я дякую тобі за твій дарунок, Ісуса Христа. Дякую тобі, що Христос помер на хресті за всі мої гріхи. Він поніс мій осуд, помер за мене. Ти воскресив його з мертвих. Дякую, Отче, що Ісус Христос мій Господь та Спаситель. Тепер я твій син, а ти мій Отець. Дякую, Отче. Я знаю, що відтепер ти будеш наглядати за мною, піклуватися про мене, забезпечувати мене. Навчи мене зростати в синівстві в ім'я Ісуса. І всі сказали Амінь. Я хочу помолитися про свіже відкриття Ісуса та Отця, щоб воно прийшло зараз у ваше життя в ім'я Ісуса. Отче, я дякую тобі за твою любов до тих, хто чує мене зараз. Ти знаєш їхню історію, їхні конкретні потреби. Господи, ти знаєш, у яких кайданах вони знаходяться вже багато років, через неправильну віру і через людей, які шкодили їм. Сьогодні дехто з них травмує інших, бо травмовані люди травмують інших. Я молюся, Отче, в ім'я Ісуса, щоб ці кайдани впали зараз, в ім'я Господа Ісуса. В ім'я Господа Ісуса Христа звільни їх, Господи, від духу образи. Алілуя! Я відчуваю помазання. В ім'я Ісуса прийміть любов Отця. Я хочу, щоб ви сказали це. Я дитя свого Отця. Я дитя свого Отця. Отець любить мене. Він наглядає за мною. Він піклується про мене. Я не один. Він наглядає за мною. Я під його піклуванням та любов'ю. В ім'я Ісуса. Амінь. Ці слова були від Святого Духа. Це прості слова. Я відчуваю, як Господь говорить, що ви робили це цього тижня. Продовжуйте проголошувати ті прості слова, які Дух Святий щойно дав. Я дитина Отця. Я під його піклуванням. Він забезпечує мене. Він любить мене. Чи будете ви робити так? Просто скажіть: я дитина Отця. Я під його піклуванням. Він наглядає за мною. Отець захищає мене. Амінь. Відчуйте обійми любові Отця. Куди б ви не йшли, усвідомлюйте це. І ви побачите, як ваша ситуація зміниться. Ви побачите, як Бог виповнив вашу потребу. Ви побачите, як Бог зцілив ваше тіло. Ви побачите, як темрява й депресія йдуть геть.
Depression just clears because
Бо в любові Отця
you find
ви знайдете реалізацію і справжній сенс життя. В ім'я Ісуса. Амінь.